Сьогодні я покажу вам рецепт сирників, які ви ще ніколи не їли. Сирники по-київськи, це буде дуже смачно. Для початку нам потрібно зробити білу паніровку. Для цього ми беремо хліб та обрізаємо його від скоринки. В даному випадку краще використати не багет, а якийсь інший пшеничний хліб. Підсушуємо хліб в духовці до того моменту, допоки хліб повністю не висохне. Тим часом приготуємо начинку для майбутніх сирників. Для цього змішуємо будь-яке варення та родзинки. Якщо варення зарідке, то проварюємо варення з родзинками до того моменту, допоки воно не загусне. Знімаємо з вогню та даємо охолонути. Начинка має бути ось такої консистенції. А далі беремо миску та перетираємо сир через сито. В ідеалі використовувати жирний та сухий сир без зайвої вологи. Виймаємо хлібні сухарі, даємо охолонути та натираємо на дрібній терці. Просіємо сухарі через сито і крупніші крихти перетираємо ложкою. Перетертий сир додаємо цукор, ванільний цукор, дрібку солі та яйця. Перемішуємо це все до однорідності. Додаємо масу борошна та перемішуємо. Беремо дошку, підсипаємо її борошном та викладаємо туди сирну масу. Розділяємо масу на чотири частини та формуємо кульки. Робимо таку, так би мовити, шайбу товщиною менше одного сантиметра. Всередину викладаємо начинку, складаємо вдвоє та заліплюємо краї. Сирники формуємо у вигляді валика, тобто щось схоже на котлету по-київськи, тільки в нашому випадку це буде сирна котлета по-київськи. А далі нам потрібно їх запанірувати. Спочатку обмочуємо в яйці, а потім обкачуємо в сухарях. Раджу підсушити трохи більше хліба, щоб вийшло більше сухарів. Але якщо вам не вистачить, можна використати звичайні сухарі. Звісно, з білою паніровкою буде візуально гарніше. Зараз нам потрібно їх посмажити. Для цього можна зробити повноцінний фритюр або такий, як зробив я, тобто налити менше олії. Смажимо до золотистої скоринки з кожної сторони приблизно три хвилини. Виймаємо, ставимо на серветку для того, щоб позбутися зайвого жиру, та даємо їм трохи охолонути. Подаємо їх сметаною чи варенням і можемо насолоджуватися готовими сирниками. Якщо вам сподобався цей незвичайний рецепт сирників, обов'язково ставте лайк, підписуйтеся на канал, пишіть в коментарях, що ще зняти, і до зустрічі в наступному відео.